Два вибухи в Сумах пролунали близько десятої двадцять. Одна з російських ракет влучила у будівлю Сумського державного університету. Також значно постраждав цивільний транспорт, що в цей момент проїжджали повз. Нині на вулиці Петропавлівська та на прилеглих вулицях практично у всіх будівлях вибиті шибки та є інші руйнування.
Кількадесят травмованих з різними ушкодженнями відвезли в медичні заклади. Сумчани приходять на місце події, щоб опізнати своїх загиблих рідних. Люди залишають будинки, що теж зазнали пошкоджень.
Я безпосередньо проживаю в цьому районі, і ми е, якраз були на місці в цей час, і е, пролунав спочатку перший вибух. Е, у нас теж вибило вікна в під'їзді, і, ну і другий ще потужніший, оскільки він був ближче. Е, ми одразу е, опинились на місці події і побачили жахливу картину. Е, був е, значно пошкоджений громадський транспорт, горіли автівки. Ми зараз поки що на місці орієнтуємося, чим ми можемо допомогти людям. Пройшли по е, житловим будинкам, допомогли евакуювати тих, хто був заблокований.
Страшный взрыв, жуткий. Потом через две-три минуты еще раз.
Житло постраждало?
Та ми ще не розібрались толком.
Як ви себе почуваєте?
Нормально.
А ваше житло зазнало руйнувань?
Нет, здесь окно страдает. Второй, второй страшно.
Під час роботи на місці атаки рятувальників, поліції, медиків та волонтерів знову надійшло повідомлення про повторний пуск балістики російською армією. Люди з довколишніх будинків спускаються в укриття.
В соседнем подъезде. В момент э, в коридоре стояли возле зеркала, приводили себя в порядок. Э, Сестра была в соседней комнате. Первый удар мы выскочили, а уже когда был сильный второй, мы уже начали спускаться в бомбоубежище.
Так виглядає зсередини будівля конгрес-центру Сумського державного університету. Позаду мене вирва від влучання однієї із двох російських ракет. Останнім часом саме тут, у цьому приміщенні, відбувалося багато культурних та мистецьких заходів у Сумах. За словами директора конгрес-центру, в момент влучання на місці було кілька працівників. Вони залишилися живі.
Через сорок хвилин після влучання російської ракети в конгрес-центрі планувався показ дитячої казки «Примхлива принцеса» від театру для дітей і юнацтва. Медикам і рятувальникам на місці влучання допомагають волонтери Товариства Червоного Хреста.
Там багато загибших цивільних, які були в транспортному засобі, який переміщався далі. Що ви бачили? Бачили кучу загиблих, які просто жили містом. Це центр міста, ви ж як знаєте, кафе рядом, піцерія, все інше. А тут конгрес-центр.
Одно, одна ракета прилетіла в конгрес-центр, а друга поруч прилетіла прямо в проїжджу частину, там, де проїжджий транспорт курсував. Надавали допомогу, вивезли людей до лікарні. Якщо, ну, то есть працювали челноками, приїжджали, забирали людей, відвозили їх до лікарні.
На даний момент відомо, що приліт двох ракет по центру міста, по цивільним об'єктам, багато будівель пошкоджено. На даний час проводяться роботи по відновлюванню територій, проводяться оперативно-слідчі дії.
В укритті школи номер чотири розгорнули штаб з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації, де консультують постраждалих і приймають заяви на обстеження пошкодженого житла, повідомили в міській раді. Для фіксації пошкоджень майна людей просять телефонувати на сто два. чотирнадцяте, п'ятнадцяте і шістнадцяте квітня в Сумах оголосили днями жалоби за загиблими від удару. Анна Книж, Валерія Зарудна, Олег Вороненко та Євген Абрасімов. Суспільне новини Суми.